Пане Станіславе, ну ротом Лаврова Кремль, скажімо, озвучив, де він хоче проводити перемовини. Це Стамбул, ніяка не Женева, ні Ватикан. Вони, очевидно, дуже бояться виїздити де-інде, тому що ну, там їм у Стамбулі спокійніше. Я думаю, що це так чи інакше, але пов'язано із візитом турецького міністра, який от був буквально у Російській Федерації і мав там певні зустрічі. Але от росіяни кажуть, там покажемо вам меморандум. Келлог каже, Україна свій вже прислала. Чому росіяни не відіслали в Штати свій варіант?
Ну, я думаю, що зараз все ще тривають перемовини, і я не виключаю, що ще скажімо, інформація може змінитися з огляду на швидкоплинність її і те, що все ж таки ми не можемо зараз отримати всі дані, які нам необхідні, і я не виключаю, що все ж таки ще буде, власне, ця коректировка, але в цілому картину ми можемо в цілому, ну, скажімо, окреслити, враховуючи те, що Стамбул вже ще раніше обговорювався в якості перспективного майданчика, і під час зустрічі, яка відбулася 16 травня, де були присутні, власне, українська, російська і російська делегації за посередництва Туреччини, от тоді вже припускалося, що наступні раунди перемовин також можуть відбутися саме на території цієї країни. Щодо меморандуму, ну, побачимо, Україна то відправила свій в США, і про це заявив спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог. Чому Росія вирішила так? Ну, не знаю, можливо, їм так комфортніше буде саме під час очної зустрічі. Тут, знову ж таки, мені здається, це більше деталі, хоча хотілося б, звісно, щоб Україна вже отримала усе необхідне і, скажімо так, ну, всі необхідні їхні побажання, <laughs> м'яко кажучи, ось, ну і потім, щоб знати, з чим їхати до Стамбулу. Але не виключаю, що, можливо, і міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який планує відвідати Київ, він донесе якусь необхідну нам інформацію, і ми тоді будемо більше оперувати тими даними, які нашій державі потрібні. Щодо інших місць, скажімо так, для переговорів, ну, взагалі, Женева, вона розглядається як один із, як так само, як і Ватикан, як один із перспективних майданчиків, ну, але Ватикан, як ми знаємо, Російська Федерація вже відкинула, тож навряд чи можна там розраховувати, що саме там
Коли вже американські президенти в Женеві зустрічалися із Путіним, не?
Так, абсолютно вірно. Ось і Женева, ну побачимо. В принципі, якраз це обговорилось те, що можливо там і три президенти зустрінуться. Ну знову ж таки, чи так це буде, чи ні.
О, до ваших слів. Ще не зустрічаю перше джерела, вже вибачте, що перебила, але тут буквально теж про що ви говорите. Чекаю, звідки ця інформація, але бачу, що Telegram-каналами несеться наступне. Трамп заявив, що готовий до тристоронньої зустрічі із Путіним і Зеленським.
Ну так, ну тобто я думаю, що Трамп якраз таки зацікавлений в цьому, тому що ми повинні розуміти, що взагалі він став одним із каталізаторів в ці місяці для того, щоб можна було уможливити, скажімо так, мирне врегулювання. І я думаю, що Сполучені Штати і надалі зберігатимуть свій статус переговорника і комунікатора. Тому я думаю, що Дональд Трамп дійсно міг би відвідати таку зустріч, так само, як і гіпотетично він міг це зробити у Стамбулі, якби туди прибув Владимир Путін, це, власне, 15 або 16 травня. Ну, 16 травня ми знаємо, що зустрілися делегації України та Росії, про що ми тільки що говорили, але без очільників держав. Ось щодо місця, оце, мені здається, найбільш цікаве питання, тому що Келлог говорив про Женеву. Ну, в принципі, ми і не проти, в принципі, Швейцарії, тому що Україна вже, наприклад, провела в минулому році глобальний саміт миру в цій країні. Тож я думаю, що це було б логічно продовжити мирний процес в цілому. Але чи зможе туди прилетіти Владимир Путін з огляду на ордер на арешт, а Швейцарія, вона є країною-учасницею міжнародної, так, вона є країною-учасницею Міжнародного кримінального суду.
Ратифікувала.
А отже, питання, чи вони дотримуватимуться міжнародного права, а це Швейцарія, вона ж, в принципі, одна із таких країн, яка йде, ну, дотримується букви міжнародного закону, чи проігнорується? Ну, я не хотілося б, в принципі, щоб таке відбувалося, тому що це породить вкрай негативні прецеденти, і все ж таки Швейцарія – це не Монголія, і вона ратує за те, щоб міжнародне право, враховуючи, що на її території багато міжнародних інституцій, тим паче знаходиться, щоб, власне, міжнародне право було дотримано. Тому я не виключаю, що, можливо, буде обрано і іншу країну, окрім Швейцарії, знову ж таки, це може бути та ж таки Туреччина, або, наприклад, одна із країн Близького Сходу, ну, наприклад, та ж таки, можливо, Саудівська Аравія. Чому ні?
А ну поясніть, пане Станіславе, тобто вам бачиться, що делегації можуть зустрічатися окремо у Стамбулі, а зустріч, до прикладу, у форматі трьох лідерів може відбутися паралельно, так?
Про це також я нагадаю.
І десь в іншому місці.
Ні, Радше після того, тобто делегації, скоріше всього, якщо б говоритимуть, якщо буде досягнуто якогось, скажімо так, консенсусу, ну, наприклад, російська делегація відкине максималістські вимоги від України, хоча ми розуміємо, що вони в будь-якому випадку будуть неприйнятними для нас, але все ж таки, ось, якщо цей меморандум, який не привезуть, буде прийнятним для нас і для наших західних партнерів, для турецької так само сторони, ми теж це повинні враховувати.
Після. Угу.
Ось, і буде, скажімо так, домовлено рухатися далі, і то не виключається, що вже у Стамбулі будуть певні обговорення щодо зустрічі лідерів. Мені, звичайно, важко зараз уявити саме зустріч на найвищому рівні, особливо між представниками, ну, між президентами, між президентом України та російським диктатором. Ось, але, ну, можливо, це сама умова і Кремля. Тобто Путін хотів би вийти з ізоляції, він хотів би показати, що він готовий про щось домовлятися. Але знову ж таки, це ми гіпотетично говоримо. Ось, але але виключати цього ми не можемо. Тобто, можливо, Туреччина якраз таки і стане цим проміжним майданчиком. Ну, не даремно ж Пєсков сказав, що зустріч лідерів є можливою, але потрібно ще про це домовлятися під час зустрічей делегацій. Ось я думаю, що Стамбул це може бути якраз таки оцею проміжною зупинкою на шляху до переговорів на найвищому рівні. А от уже де будуть перемовини на найвищому рівні, то це вже, звісно, питання. Поки що Швейцарію я не бачу, тим паче Ватикан. Ось, але сама Туреччина могла би такою бути країною. Плюс це ще могли бути держави, наприклад, я знову ж таки згадав, країни Близького Сходу. Ну, мені здається, такий ще варіант є можливим в цій ситуації. Ну, але саме головне, щоб було бажання Москви домовлятися. Якщо Росія буде надалі вимагати від нас, то який сенс уже буде обговорити, в якому місті, хто там буде ще присутній?
100%.
Ну, це просто буде розмова, ну, ні про що. Тому мені здається, що варто працювати саме над змістом, а не над місцем і часом.
О. Давайте про зміст, тому що зрозуміло, що росіяни затягують час, але сьогодні Reuters публікує нібито умови Путіна щодо припинення вогню, і там зрозумілі, звісно, і очевидні для нас речі. Це і позаблоковий статус для України, але вже і не тільки тут йдеться про Україну, йдеться і про Грузію, і про Молдову, і про те, що росіяни вимагають дати письмове зобов'язання припинення розширення НАТО на схід. Але мене тут цікавить ще наступний пункт. Зрозуміло, що по санкціям там є історія про те, щоб російськомовні громадяни України були захищені. Пане Станіславе, вони знову достають оцю карту, оцю історію, і це зрозуміло, що ми, здається, тільки-тільки цей мовний консенсус в Україні, ну, якось знайшли, все законодавство в норму привели, і, в принципі, у нас це питання Не здіймається на поверхню, скажімо, піною. У нас все із цим зрозуміло. Росіяни знову хочуть залишити за собою можливість впливати і на наше внутрішнє законодавство, і потім сказати, що тут є російськомовні, а ми їх хочемо захищати. Ми вже це проходили, мені здається. Тут можуть бути якісь компроміси з нашої сторони? Я обережно дуже запитую.
Так, ну, напевно, все-таки відрефлексую на першу половину запитання. Ну, ви там зараз зазначили про щодо НАТО. Взагалі це цікавий момент, що зараз раніше Росія просто говорила про те, що вона не бачить Україну членом Альянсу і вимагала, відповідно, щоб ми на якомусь рівні від цього відмовилися. Ну, чи це буде декларативно, чи це буде зміни до Конституції, чи це буде вже в самій угоді між Україною та Росією, яка, власне, покладе початок режиму тиші. Ось як один із проміжних етапів до остаточного миру між Росією та Україною. Але от бачимо, додалася Молдова і Грузія. Ну, як, в принципі, там дається зрозуміти, що і всі пострадянські країни не мають права стати членами Альянсу. От, ну, окрім тих, які вже туди доєдналися, мається на увазі країни Балтії. Ну, знову ж таки, це виходить, що до цього процесу потрібно підключати Молдову і Грузію, як я розумію, щоб вони також погодились на це. Ну, з Молдовою може бути простіше, тому що офіційний Кишинів не ставить собі за мету приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, і це в нього, в принципі, ну, скажімо так, прописано в основному законі Конституції. Тобто ми можемо Молдову сприймати в якості нейтральної або позаблокової, скажімо так, держави. Те, що вимагається від України. А Грузія, так, ми знаємо, що після виборів, які відбулися минулого року, ця країна зробила розворот фактично в бік Російської Федерації, але в її конституції передбачається рух до Європейського Союзу та НАТО. Тобто виходить, що незалежно від того, яка там влада зараз перебуває, вона вимушена погодитися на такий стан речей. Чи піде офіційно Тбілісі на це? Ну, в принципі, можна припустити, що Кремль натисне, але все ж таки Грузію ще не можна сприймати в якості, наприклад, Білорусі. Ось, і це дуже таке цікаве питання, тобто парадокс виходить. Так само, а знову ж таки, а інші країни, так, на території, скажімо так, як би так сказати, якщо брати колишній Радянський Союз, щоб ті країни, які знаходяться в Європі, ну, вже зараз, ну, сама Білорусь ще можна згадати, там Азербайджан, напевно, там шматочок є, ну, від кого ще можна вимагати так?
Ті точно в НАТО. Білорусь точно в НАТО не хоче.
Абсолютно, ну дійсно, це тільки по відношенню трьох країн, але все одно потрібно отримати їхні згоди щодо цього. Ну, подивимося, що це означає, чи це не якісь чергові уловки і не намагання, скажімо так, затягнути цей переговорний процес з боку Російської Федерації.
Про мову, пане Станіславе, щодо мовного питання.
Щодо мова взагалі цікаве питання, тому що дійсно українська держава дотримується усіх міжнародних конвенцій, на які вона погодилася і сама прийняла відповідне законодавство. І світова спільнота, вона визнає те, що у нас абсолютно адекватне законодавство, і у нас немає, скажімо так, утисків на мовному підґрунті, як і на будь-якому іншому. Тобто Україна є абсолютно демократичною державою, на відміну від тієї ж самої Російської Федерації. Я припускаю, що Путін або завищує ставки, щоб потім, можливо, це відкинути і отримати бажане, або він все ж таки хоче, щоб Україна взяла на себе якісь додаткові зобов'язання, тому що російська пропаганда, вона настільки, скажімо так, промила мізки своїм громадянам, і, власне, одним із причин війни, цієї абсолютно безпідставної війни проти України, був саме захист російськомовних, окупація Криму якраз таки проводилася під цим, війна на Донбасі, повномасштабна агресія.
Да, ми вже це проходили.
То, що я думаю, що просто Путін хоче показати, що ну ми ж хочемо, вони ж говорили, що ми хочемо, скажімо так, позбутися оцих першопричин війни, щоб уникнути їх, щоб вже можна було про щось домовлятися. Ось вони нав'язують нам отаку історію. Питання в іншому, що відповість офіційний Київ, а так само, як будуть на це реагувати наші партнери, які нас підтримують, тому що, очевидь, вони не розуміють, що у нас усе гаразд з законодавством, і у нас можна будь-якою мовою спілкуватися, незалежно, чи війна, чи ні.
Ви розумієте, пане Станіславе, в чому питання?
Ось.
Тому що, мені здається, наші міжнародні партнери можуть бути далекими від розуміння цих процесів внутрішньоукраїнських, да, що стосується там мови, і вони десь можуть, можливо, я допускаю такий варіант, ну, зійтися на тому, що а чи не є це тою точкою, де дві сторони могли би там вдатися до якогось компромісу, да? То чи не можуть вони розглядати саме цей пункт як, ну, от тією позицією, де Україна би могла поступитися, скажімо?
Гіпотетично можна таке уявити, в принципі, що, наприклад, Російська Федерація от виставляє таку умову, і там Трамп, ну, знову ж таки, це так умовно, і деякі інші лідери от кажуть, ну що вам там коштує, це звертаючись до української сторони, прийняти якийсь новий закон там, чи якісь зміни до законодавства, ну, а можливо, навіть і до Конституції вони ще зможуть вимагати це. Ну і таким чином ви отримаєте, і всі ми отримаємо якесь більш-менш мирне врегулювання.
Це ну, гіпотетично офіційний Київ на таке би міг би піти, але тоді виходить, якщо ми на це підемо, що Російська Федерація була в якійсь мірі правою, тобто виявляється, що у нас таки дійсно було недосконале законодавство, що якісь все ж таки, хоча б на законодавчому рівні чи на якомусь іншому, але утиски таких громадян мали місце. І таким чином Російська Федерація узаконить свою агресію з 2014 року і таким чином буде мати право вимагати, скажімо так, приєднання до себе тих територій, які зараз знаходяться в окупації, тому що нібито вони ж захистили російськомовних, а Україна не захищала весь цей час.
Ну, виходить так.
Тобто це справедлива війна. І мені здається, отут дуже важливо не попасти українській державі у пастку, тому що тут дуже, скажімо так, тут не лише війна між Україною і Росією на полі бою, а й війна сенсів.
Цю пастку.
І ми повинні це також усвідомити. І Росія хоче нав'язати саме такий мир і саме таке бачення, і щоб наші союзники бачили саме під таким кутом, як бачить Москва, через її окуляри.
Просто впевнена, що тільки питання мови це не обмежиться, а вони ще й витягнуть релігію і скажуть, що ну тут мають бути там.
А воно все одне за іншим піде, тому що а якщо ми погодимося на щось одне, то вона буде висувати інше. А давайте ще поговоримо про церкву, а давайте поговоримо ще про якісь питання і так далі, і тому подібне. І це, скажімо так, знову або зайде в якийсь глухий кут весь цей переговорний процес, або Україна настільки буде погоджуватись на все те, що говорить Російська Федерація, що в загальносвітовому вимірі ті чи інші міжнародні актори будуть бачити, ну бачите, ну насправді все дійсно чітко, а виявляється, що референдум, який був проведений в Криму, а так само потім вже і в тих інших регіонах, які окупувала Росія, це все справедливо, тому що були законні, ну, скажімо, якщо не законні, але все-таки були підстави якісь для цього, і от за це бореться Російська Федерація, щоб виправдати свою агресію, а потім вже дочекатися знімання санкцій чи, скажімо так, пом'якшення тих обмежень, які були введені, і так далі, тому подібне.
Спасибі. Дякую вам, пане Станіславе.
Тобто і Путін таким чином буде виходити з ізоляції і ще покаже, що Україна винна у всій тій ситуації, яка триває вже більше 11 років.
Нам за тим всім стежити. Дякую вам за вашу аналітику, що ви доєднуєтесь. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 20-23 років. Дякуємо дуже.